Доброго дня, колеги, доброго дня, Україно! Мене звати Ярусевич Маркіян, регіональний менеджер з маркетингу компанії «Сингента». І сьогодні в нас третє вересня дві тисячі двадцятого року, і ми разом з вами перебуваємо на полі господарства «Прометей», яке знаходиться в нас в Коломийському районі Івано-Франківської області. Сьогодні я запросив на це поле регіонального технічного експерта Сергія Рачука. Сергій, вітаю тебе.
Привіт.
Дякую, що прийняв моє запрошення. І ми приїхали з Сергієм оглянути посіви кукурудзи та соняшнику, які представлені на даному полі, аби вам було зручніше зрозуміти технології захисту. Сергій розкаже більш детальніше, що використовувалося на полі і яка ефективність засобів захисту від компанії «Сингента». Сергій, в даному випадку ми з тобою знаходимося на посіві соняшника. Розкажи, друже, будь ласка, про посів, як він себе почуває і засоби захисту, які тут використовувалися.
Так, якщо в загальному сказати стан посіву, він є задовільний. Фаза розвитку соняшника перепадає на, по, за шкалою бі бі сі, бі бі сі ейч вісімдесят три вісімдесят п'ять, тобто вже період його є достигання. Якщо коротко сказати про систему захисту, то протруєне все насіння компанії Сингента препаратом Maxim ікс ель, який дозволяє контролювати, е, практично всі хвороби, які присутні, і з інсектицидного це Круїзер триста п'ятдесят. На даному демополі було використано ґрунтовий гербіцид Примекса Т З Голд в нормі чотири з половиною літри на гектар. Якщо сказати за ефективність даного препарату на даному полі, вона є досить хорошою, незважаючи на посуху, яка відбувалась на момент внесення. Єдине то, що на даному полі спостерігаються такі бур'яни, як осоти та хвощ, що, на жаль, е, ні Примекса, ні будь-який інакший препарат їх контролювати не може. Е, Далі на даному полі було внесено препарат Фюзілат Форте в нормі один і п'ять літра на гектар для контролю багаторічних злакових бур'янів. На даному полі їх присутності ми не відмітили, можна с-, засвідчити те, що препарат справився на відмінно. З фунгіцидів на даному полі було внесено дворазове внесення Амістару Голд в нормі нуль сімдесят п'ять літра на гектар в фазі трьох пар справжніх листків і нуль сімдесят п'ять літрів на гектар повторно в фазі зірочки. Якщо коротко охарактеризувати, е, дію даного фунгіциду, в принципі, можемо сказати, що він спрацював на відмінно. Середній і верхній ярус, в принципі, чисто. На середньому ярусі де-не-де ми можемо відмічати розвиток альтернаріозу і септоріозу, що на сьогоднішній день, в принципі, це є нормально, тому що фаза розвитку соняшника вже підходить до його збирання. З інсектицидів було використано Енджіо для контролю всіх шкідників, які в, могли зашкоджувати даному посіву в нормі нуль вісімнадцять літра на гектар. А також в фазу зірочки було внесено ампліго для контролю лускокрилих і всіх решта шкідників. Також на даному полі планується внесення реглону форте в нормі два літри на гектар для рівномірного достигання та е, одночасного збирання.
Угу. Підскажи, будь ласка, Енджіо і Ампліго як інсектициди, як на твою думку, наскільки вони справилися за п'ятибальною шкалою?
Якщо говорити за п'ятибальною шкалою, то можна відмітити, що на п'ять, тому що на попередніх оглядах і на сьогоднішній день, в принципі, ми пошкоджень соняшника будь-якими шкідниками не спостерігаємо.
Дворазове внесення Амістару у нас захистило соняшник в фазі бі бі сі ейч тридцять один шістдесят три. Зараз соняшник у нас вже знаходиться в якій фазі? І
вісімдесят три вісімдесят п'ять за шкалою бі бі сі ейч, і ми можемо спостерігати, що тільки на центральному і подекуди на верхньому ярусу розвиваються хвороби. Але на теперішній момент вони ніякої загрози не становлять, оскільки буквально за два тижні соняшник потрібно буде збирати.
дуже тобі вдячний за професійну оцінку поля з соняшником на господарстві «Прометей». Колеги, запрошую вас, запрошую тебе, Сергій, перейти на посів кукурудзи, де ми зможемо побачити також технології захисту і як засоби захисту рослин від Сингенти справилися зі своєю функцією. Пішли з нами. Колеги, ми перейшли з посіву соняшника на посів кукурудзи. Зі мною Сергій Рачук, регіональний технічний експерт компанії «Сингента». І я прошу його оцінити стан посівів і розказати більш детальніше про систему захисту, яка була використана на цьому полі. Сергій, що можеш сказати про кукурудзу?
В загальному, якщо говорити за стан кукурудзи, він є задовільним. Хочу нагадати, що дана кукурудза сильно постраждала від травневих приморозків. На даній території вони сягали до мінус п'яти-шести градусів, що негативно вплинуло на її розвиток на початкових етапах. Але якщо враховуючи той момент і дивитися, яка кукурудза зараз, то в принципі вона є в задовільному стані.
Розкажи, будь ласка, про систему захисту, яка тут використовувалася, і як спрацював Елюміс, Карате, Амістар і Ампліго.
Якщо коротко сказати, починати з комплексу протруєння, це є Maxim ікс ель, Vibrance п'ятсот і фор зет, що дає можливість контролювати як і хвороби, так і шкідників. Наступним кроком на даному демополі було внесення препарату Illumis в нормі один і вісім літра на гектар в фазу по бі бі сі ейч п'ятнадцять, тобто п'ять листків в кукурудзи. Якщо оцінити Роботу Елюміса на даному полі, вона, в принципі, спрацював він на відміну. Єдиний момент те, що на даному полі переважає такий бур'ян, як хвощ польовий. На момент внесення Елюміс е, призупинив, пригнітив його, що дало можливість кукурудзі вирватися вперед, і після чого він не створював її конкуренції. По всіх решту бур'янах, які були присутні на полі, на полі він спрацював на відміну. Якщо говорити за Карате Зон, він був внесений в фазі сім-дев'ять листків для комплексу е, боротьби з шкідниками в нормі нуль двадцять п'ять літра на один гектар. І в фазу бі бі сі ейч п'ятдесят три, початок викидання волоків, було внесено Амістар Екстра в нормі нуль сімдесят п'ять літрів на гектар та інсектицид Ампліго в нормі нуль три літра на один гектар. Оцінити роботу Амістару Екстра і Ампліго можна сказати, що вони спрацювали дуже добре, оскільки на даному полі ми не спостерігаємо пошкодження від кукурудзяного стеблового метелика, а також е- відсутні прояви будь-яких хвороб.
Дякую, Сергій, за розгорнуту інформацію. Дуже тобі вдячний, що знайшов можливість відвідати демополе Сингенти на господарстві «Прометей», що знаходиться в Коломийському районі Івано-Франківської області. Колеги, запрошую вас на дане поле, а також на інші поля, які розташовані майже в кожній області України. Звертаю вашу увагу на те, що діє мотиваційна програма для наших відвідувачів демополів, де можна виграти цінні подарунки. Вам дякую за приділений час, вам успіхів і кукурудзи вам по п'ятнадцять тисяч. Пока.
До побачення.